Розповідають. Просто зараз ми можемо поспілкуватися з представниками українських правоохоронних органів, а саме з нами зараз пан Жукович, це прес-секретар Ем Ве Ес у Київській області. Доброго вечора. Телефоном нас, на жаль, бачити його не можемо, але чуємо. Добрий вечір.
Добрий вечір. Алло.
Алло, ви нас чуєте?
Так, я вас чую, чую.
Ага, чудово. Ми вас, на жаль, чуємо трохи тихо. Сподіваюся, зв'язок, е, звук трошки піднімуть.
Так, я, я, голосні, я голосніше буду говорити.
О, чудово, так просто ідеально вас чути. Е, скажіть, будь ласка, поясніть, що це за кримінальна справа за фактом от проведення пікету під е, е, будинком, в якому проживає пан Захарченко?
Значить, жодних е, відкритих кримінальних проваджень за фактами пікетів в Київській області немає. Є е, факти кримінальних проваджень за тим, що відбувались хуліганські дії. Е, перше кримінальне провадження від-, було відкрите ще в минулому році двадцять шостого числа, от, а інше було відкрите вже в цьому році шостого числа. Але це фактові кримінальні провадження, а не відносно якихось осіб певних, е, ну, конкретних осіб, будемо так говорити, е, суто по тому, що було, е, грубі порушення, е, громадського порядку. Все, ніякого пікетування і, е, відкритих кримінальних проваджень не було.
Тобто ви хочете сказати, що там сталося, щодо пікетування у вас застережень немає, але там під час пікету сталося порушення громадського порядку, так? Я правильно вас зрозумів?
Так, так. Пра-, правильно ви мене зрозуміли, що під час...
Ага, а в чому це, в чому це полягало порушення громадського порядку? Тому що це зовсім, е, там, наприклад, правозахисники дуже часто кажуть, що немає такого якогось чіткого визначення порушення громадського порядку. Ви могли б нам точно пояснити, що саме порушило, що саме виходить за рамки от, е, уявлень ваших про громадський порядок?
Ну, я не буду вступати в, я не буду вступати в дебати з правозахисниками. У нас є слідчі органи, є, е, прокуратура, яка здійснює процесуальне керівництво над нашими, е, цими кримінальними провадженнями. І якщо, е, слідчі в даному випадку кваліфікували дії певних осіб як це порушення або грубе порушення громадського порядку, що виливалось, ну, там, в певні їхні дії. Зараз триває слідство, і я думаю, воно коли завершиться, то правозахисники будуть мати нагоду в судах, е, говорити, відповідає це, е, дійсності чи не відповідає. Були це грубі, е, порушення громадського порядку, чи масові, е, порушення громадського порядку.
Це все діло, я думаю, доведемо до суду, там будемо з'ясовувати.
Мгм. Дозвольте уточнити, сьогодні була інформація про те, що підозрюваних наразі у порушенні громадських порядків, тобто конкретних людей, яких у цьому звинувачують, не було. Чи це надалі є актуальна інформація, чи вже щось змінилося, чи є якісь результати вже?
Так, так. Я, я з самого початку зазначив, що е, кримінальне провадження відкриті за фактом, а не відносно конкретних осіб. Там немає конкретних прізвищ, там не, поки що немає конкретних прізвищ. Ми нікому не оголошували ще.
Але вони можуть, тобто в результаті розслідування цієї справи ці прізвища можуть з'явитися, так?
Так, в результаті розслідування справ ми будемо вже говорити про те, що кому оголошувати підозру в е, цих грубих порушеннях. Але поки що говорити про це зарано.
Дозвольте тільки уточнити, порушення громадського порядку полягало в обмалюванні паркану, чи що саме? Чи те, що люди там...
Ну, напевно, напевно, там було декілька е, різновидів е, порушень цих громадського порядку.
Е...
Що саме спонукало слідчих відкривати таке право, кримінальне правопорушення, я, на жаль, сказати не можу.
А, тобто, що, конкр... що саме конкретно ви не можете сказати, але ми сподіваємося, що ця інформація буде оприлюднена М В С, тому що хотілося б знати, чого не можна робити людям на вулиці під час масових акцій, бо просто, ну, дуже, дуже хотілося б очікувати від представників правоохоронних органів якихось конкретних вказівок, що робити не можна.
Не, не, не можна, не можна порушувати громадський порядок, не можна красити забори, кричати, бити вікна, розбивати шибки, блокувати дороги, перекривати, заважати людям ходити. Ну, одне діло, пікетувальники ходять мирними акціями, безперечно, можна. Але якщо вони створюють загрозу небезпеки іншим громадянам, то, напевно, це є якісь порушення громадського порядку.
Дуже вам дякуємо. З нами на зв'язку був е, представник прес-служби, прес-секретар М В С у Київській області, пан Жукович. Е, Лишатимемося.